Мир мій даю тобі, душе, не так, як світ цей пропонує. Я шлю спокій у твоє серце, мій ніжний дотик, що лікує. Я бачу шлях твій, хвилювання, як часто плачеш у тиші. Ніхто не знає і не чує зітхань твоїх й страждань душі. Мій мир хай лється, мов рікою, ти тільки ближче пригорнись своїм всім розумом і душею до Бога серцем нахились. Май тверду віру непохитну, шолом спасіння зодягни і відіб'єш ти щитом віри всі стріли ворога страшні. Нехай лютує море грізне, та ти свій зір спрямовуй ввись, де небо чисте, де вітчизна, чекає там Отець Святий. Тут на землі багато горя, тут розпач, зрада і печаль, не завжди рідні зрозуміють, нема надійного плеча. Та я один люблю всім серцем, пішов на хрест, віддав життя, щоб вас спасти від жала смерті, відкрити двері в небеса. О, не сумуй, моя невісто, мене готуйся зустрічать, прийду вже скоро я у славі, як цар могутній, а не слуга. А зараз ти поправ світильник, хай Дух Святий живе в тобі, лиш тільки я тобі дам силу в небесне царство увійти. Амінь.